Кредитна компанія Kachay дає можливість всім своїм новим клієнтам отримати позику під нуль цілих нуль один відсоток. Для того, щоб перейти на сайт кредитної компанії Kachay, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий кредитний калькулятор. Тут ви можете вибрати суму, яка вам необхідна. Приміром, я хочу позичити суму п'ять тисяч гривень на десять днів. Бачимо, якщо я позичу п'ять тисяч гривень на десять днів, то через десять днів я маю віддати лише на п'ять гривень більше, щоб закрити даний кредит. Окрім того, всі нові клієнти, а також старі клієнти, які е, візьмуть позику на сервісі Kachay, е, у період до п'ятнадцятого січня, зараз точно перевіримо, так, е, а ні, по восьме січня, е, зможуть брати участь у розіграші е, цих цінних подарунків. Е, загалом е, цей розіграш буде на суму сто п'ятдесят тисяч гривень, тому варто все ж таки прийняти участь. Отже, тепер повернемось до позики. Так як мені необхідна зараз сума в розмірі п'ять тисяч гривень, то я позичу п'ять тисяч гривень на десять днів. І через десять днів я маю повернути лише на п'ять гривень більше, щоб закрити даний кредит. Для того, щоб взяти кредит, я нажимаю, нажимаю на кнопку «Оформити кредит». Далі мені необхідно буде просто вказати своє прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, а також банківську карточку, на яку я бажаю отримати кошти. Після чого сервіс Kachay е, мені перерахує е, суму, яку я е, хочу позичити, а саме п'ять тисяч гривень, після того, як одобрить мені кредит. Після того, як я отримаю від їх кошти, я можу вільно розпоряджатися цими грошима. Можу закрити всі свої нагальні потреби, і потім, коли вже в мене будуть кошти, я зможу закрити позику в компанії Kachay. Для цього мені необхідно просто зайти у свій особистий кабінет, нажати на кнопку «Погасити кредит», і з моєї карти спишуть тіло кредиту, а саме п'ять тисяч гривень, і п'ять гривень комісії за кредит. І таким чином я погашу кредит, і мій кредит буде закритий. Далі я зможу і надалі користуватися сервісом Kachay і позичати кошти в даній компанії, але вже під відсоток. Для того, щоб отримувати кошти і надалі, переплачуючи найменше коштів, я рекомендую вам підписатися на їх, на їхні соцмережі. Там вони регулярно публікують промокоди, які ви можете використати, використати при наступній подачі заявці на кредит. Таким чином, використовуючи промокод, у вас буде знижка на кредит п'ятдесят-сімдесят відсотків буде знижка. Тому таким чином ви зможете і надалі позичати кошти і переплачувати найменше коштів. У даному випадку я позичив п'ять тисяч гривень на десять днів і переплачу за це всього-навсього п'ять гривень, що досить таки мало. Тому всім рекомендую сервіс Kachay.